Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми оглянемо нове шоу з українськими зірками «Зрадники». А саме з блогеркою Оленою Мандзюк, міс Україна та учасницею шоу «Холостяк» Анною Неплях, актором Артуром Логай та іншими відомими людьми. Чи варто взагалі дивитись це шоу? Та деякі секрети його зйомки. Також оглянемо перший та другий випуски. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Ну що ж, я подивилась нове українське реаліті-шоу «Зрадники» і поділюсь з вами, чи варто вам взагалі його дивитись чи ні. Це таке детективне реаліті-шоу з елементами психологічної гри. Взагалі, це не новий формат, не нова історія, це відомий міжнародний формат, який адаптували в Україні. І взагалі це шоу називається The Traitors, і воно стало дуже популярним на бі бі сі, в Британії, потім в Америці, взагалі дуже в багатьох країнах світу. Має дуже високі рейтинги і навіть деякі нагороди. Зокрема, Еммі, Бафта та Critics' Choice. Взагалі воно було адаптоване до зйомок у тридцяти країнах світу і от нарешті з'явилось в Україні. Коротко поясню, в чому ж суть. Це реаліті схоже трішки на гру «Мафія». Але це не звичайна мафія, а більш така цікава і складна. Всі події відбуваються в дуже гарному замку на Закарпатті. Взагалі ця локація – це палац графів Шенборнів. Всього двадцять двоє учасників, і серед них як медійні люди, так і взагалі невідомі. І серед цих двадцяти двох учасників є зрадники, а всі інші називаються вірними. Взагалі в цьому шоу є ще призовий фонд, це півмільйона гривень, і учасники мають проходити різні випробування, щоб заробляти ці гроші. І також в кожному випуску учасники мають виявляти з-поміж себе зрадників. Вони голосують за підозрюваних і потім виганяють їх. А задача зрадників – це усунути якомога більше вірних. В кінці переможці отримують грошовий приз, ці півмільйона гривень, але якщо серед фіналістів буде зрадник, то він отримає все. Взагалі можу сказати, що це шоу відрізняється від тих, що зараз є на українському телебаченні, тому що воно має таку незвичну атмосферу, дуже таке загадкове, таємниче і також має певну психологічну напругу, його цікаво дивитись. Взагалі це шоу в деяких моментах виглядає так кінематографічно, дуже гарна картинка, але це пояснюється тим, що команда, яка працювала над цим проектом, також раніше мала досвід створення серіалів для ейч бі о та Apple ті ві плюс. Взагалі це шоу складається із десяти випусків. На момент зйомки цього відео вже вийшло два випуски, які я встигла подивитись. І цікава інформація, якою я володію, це те, що учасники цього шоу грали в цю гру протягом десяти днів. І вони були повністю відірвані від зовнішнього світу. Вони не мали доступу до телефонів, До новин, до зв'язку з рідними, взагалі ні до чого. Також учасники поза камерами, поза знімальним процесом не мали змоги спілкуватись один з одним. Такі умови були створені, щоб вся гра відбувалася якраз перед очима глядачів, щоб учасники не виявили зрадників поза камерами. Ведучим цього шоу є Олексій Гнатковський, він актор, знімався в фільмі «Довбуш» і також є театральним режисером. І під час перегляду цього шоу я помітила, що в нього така дуже театральна мова. Перший випуск розпочинається з того, що ми знайомимося з учасниками. І серед них акторка і ведуча Даша Трегубова, міс Україна Всесвіт та учасниця шоу «Холостяк десять» Анна Неплях, актор серіалу «Київ день та вночі» Артур Логай, скандальна блогерка Олена Мандзюк, ще колишня подружка Олександра Терена. Також серед учасників є менш відомі люди або взагалі не медійні особистості. Це стендаперка Веста, блогерка Лілія, актор та військовий Володимир, ютубер Вадим, модель шістдесяти двох років Ольга, сценаристка мобільних ігор Злата, психолог Олександр, менталіст Ілія, івент-менеджерка Юля, барбер Михайло, дуже такий цікавий чоловік з татуюваннями, фінансовий аналітик Ігор, викладачка Катря, кросвордист Ігор, домогосподарка Марія і Ася, організаторка рольових ігор. Та ще двоє учасників, які вибули практично на початку першого випуску. В першому випуску всі учасники знайомляться один з одним, з ведучим і заселяються в замок. І там цей харизматичний містичний ведучий розповідає про правила гри. Він цікавиться у кожного гравця, хто б з них хотів стати вірним або ж зрадником. Потім всі збираються в одній залі за великим круглим столом, заплющують очі, і ведучий обирає трьох зрадників поміж інших гравців. Дуже такий інтригуючий момент шоу. Хто ж стане тими самими зрадниками? Тобто формат шоу такий, що глядачі уже з самого початку розуміють, хто зрадник. А самі учасники, які знаходяться в цьому проєкті, про це не здогадуються. І ми можемо дивитись на всю цю гру зверху, як це все буде відбуватись, хто які буде створювати коаліції, хто які буде влаштовувати скандальчики, як один гравець буде впливати на іншого, запевняти в своїй правоті, або навпаки збивати з пантелику, хитрити і маніпулювати. Ведучий неочікувано обирає для ролі трьох зрадників трьох дівчат. Прям вийшла така віагра – блондинка, брюнетка та руденька. Першою зрадницею стала Олена Мандзюк. Виходить дуже цікаво насправді, бо саме Олена полюбляє шукати серед різних відомих людей зрадників.
хто як себе поводить неправильно. А в цій ситуації виходить, що навпаки вона зрадниця. І що й найцікавіше, вона і сама хотіла отримати цю роль зрадниці.
Чи завжди ви щира?
Ні. В блозі мене бачать більш такою позитивною, хорошою, доброю. Але м, у мене є і інші <laughs> багато сторін.
Чи ви боїтеся втратити довіру людей?
У грі ні, не боюсь.
Ким ви себе бачите в цій грі?
Я себе бачу зрадницею.
Взагалі можу сказати, що у Олени Мандзюк добре виходило одягати оцю маску такої ні в чому невинної людини. Інші учасники не могли повірити, що от вона така добренька, мила, може будувати хитрі плани по усуненню інших гравців. Другою зрадницею стала Руденька, сценаристка мобільних ігор Злата.
І тут просто хтось зробив мені укол адреналіна. Мене почало люто трясти.
От Злату деякі учасники почали підозрювати. Взагалі вона почала трішки так нервувати після того, як дізналась, що саме вона обрана бути зрадницею. Їй було дійсно важко впоратися зі своїм хвилюванням, і навіть один із учасників, фінансовий аналітик, довів її до сліз. Але вона це все пояснила, що насправді це такий дуже сильний тиск, їй дуже важко впоратись з такими правилами гри, з цією всією атмосферою, що просто ось вона така дівчинка, якій складно. А насправді їй було важко тримати цю маску зрадниці. І третя зрадниця – це івент-менеджерка Юлія. Вона взагалі така темна конячка. Мені здалося, що її майже ніхто не запідозрив. Вона взагалі така дуже тиха, непримітна, не влазить поки що в ніякі конфлікти, нікого нічого не випитує, поки що так тримається осторонь. Така в неї стратегія.
Яке ви враження склали на інших учасників, як ви вважаєте?
Більшість ставляться до мене добре. Це моя перевага тут.
А вас не лякає слово зрада?
У грі ні.
Дві зрадниці Олена і Злата вже почали створювати такі коаліції, почали собі знаходити друзів серед вірних і таким чином прибирати від себе загрозу. Ну, теж така непогана стратегія. В першому випуску вже був перший конкурс, щоб гравці могли отримати гроші, і вже під час цього першого конкурсу стався невеличкий конфлікт. Учасники були поділені на деякі групи, кожна з груп мала своє завдання, і от група дівчат мала розпалити багаття, але в них це ніяк не виходило. Це помітив актор Артур Логай і почав говорити про те, що ну це така не дівчача робота, в них нічого не вийде, от хай їм допоможе чоловік. На що дуже сильно образилась Анна Неплях і взагалі заявила, що це сексистські висловлювання. Взагалі, серед таких сильних учасників я можу відмітити Анну Неплях, також Артура Логая, також телеведуча та акторка Даша має дуже багато досвіду в схожих іграх.
Знає, як правильно грати, як вигравати, тому вона може бути дуже небезпечною для зрадників. Також учасники прислуховуються до військового Володимира. І також має дуже активну позицію в цьому шоу фінансовий аналітик Ігор. У нього взагалі вийшло довести до сліз одну зі зрадниць Злату. Перший випуск закінчується тим, що наші троє із Віагри, наші зрадниці, збираються разом вночі, поки інші учасники сплять в одній вежі і голосують, кого вони можуть прибрати. Взагалі вони обирають трьох учасників, і вже на початку другої серії ми дізнаємося, хто ж з цих трьох обраних все ж таки покидає проект. Кожен із гравців на ранок прокидається і йде на сніданок. Один за одним вони заходять в кімнату, де будуть снідати, сідають за стіл і чекають кожного наступного гравця, хто ж все-таки залишається в проєкті. І в цьому моменті зрадникам потрібно відігравати емоції здивування, що, о Боже, як вони здивовані, що ось цей учасник залишився, або там, що ось цей учасник заходить на сніданок, як вони радіються за кожного учасника. І в певний момент один із учасників не з'являється на сніданок. Заходить ведучий і оголошує, хто ж саме сьогодні вночі покинув проект. Ну, я не буду розповідати, хай це буде такою певною інтригою, щоб ви могли подивитись і дізнатись, хто покинув проект першим. В другому випуску на учасників чекає ще одне нове завдання, в якому вони мають виграти ще грошей. Але це завдання таке непросте, тому що деякі гравці, які в ньому виграють, вони мають змогу обрати гроші або амулет захист. Захист, який дозволяє гравцю залишитись на проєкті, якого не зможе прибрати з гри зрадник. Тут насправді дуже цікаво, тому що переможців в цьому конкурсі декілька, і зрадники знають тільки про одного учасника, який отримав цей амулет захист, але не знають про інших. І тут їм потрібно зібратись на наступну ніч в своїй таємній вежі і все-таки зробити правильний вибір і обрати такого правильного вірного, в кого немає цього імунітету. Але перед цим всі учасники збираються в залі за круглим столом і всі разом голосують, хто має покинути проект. Вони намагаються знайти зрадників. Але тут важливо не помилитися і не вигнати вірного. Взагалі це такий цікавий момент, напружений. Цікаво дивитися, як вони між собою це все обговорюють, як зрадниці прикидаються невинними і як вірні неправильно голосують. Але за кого саме вони проголосували, хто покинув проект в другому випуску, я не буду розкривати карти, ви подивитесь самостійно, чи була така інтрига. Але запекла боротьба і вибір був саме між двома дуже активними учасниками – це фінансовим аналітиком Ігорем та міс Україною Анною Неплях. Взагалі Анна Неплях зачарувала в цьому шоу багатьох учасників, чоловіків. Вона так з ними з усіма фліртувала, сміялась, Ну, дуже багатьом вона там сподобалась. Вміє очаровувати. Як вона розповідала, що користується не тільки своєю вродою, а й такою жіночою хитрістю. І другий випуск закінчується тим, що зрадниці знову з'являються в своїй таємній вежі і оголосують, кого ж вигнати знов. Але кого, це вже можна побачити в наступному третьому випуску. Взагалі можу сказати, що це шоу мені сподобалось. Це взагалі такий доволі незвичний формат. Мені тепер дуже цікаво, хто саме зможе перемогти в кінці, вірні чи зрадники. Цікаво спостерігати за маніпуляціями деяких учасників. Ну і взагалі буду вболівати за тих учасників, хто мені сподобався, щоб вони не покинули проект. Взагалі помітила деякі цікаві запитання від глядачів, які вже встигли подивитись це шоу, і відповіді від платформи, де був розміщений цей проект. Шоу супер! Єдине питання, як вони вночі роблять збори зрадників непомітними для інших? У кожного своя окрема кімната? Так, учасники поза зніманнями не могли спілкуватися одне з одним і виходити з кімнати. І тому усі підозри, розбірки, обговорення відбуваються лише перед камерами. Знято неперевершено, але є питання, це імпровізація чи акторська гра по сценарію? Хтось щось знає? Так, знає. В учасників була повна свобода дій перед камерами. Поза камерами вони не спілкувалися. Знімальна група не могла втручатися в процес. Тобто все, що ви бачите, це все справжнє, не за сценарієм. Перший випуск «Зрадників» вже є на YouTube, а взагалі кожен випуск буде виходити щочетверга на платформі SWEET.TV. Напишіть в коментарях, чи бачили ви вже це шоу, чи плануєте дивитись, чи ні, чи зацікавило воно вас, чи поки що не дуже. Буде цікаво з вами обговорити. І взагалі, чи цікаві вам далі огляди саме на це шоу. Можливо, формат реакції, де я буду дивитись кожен випуск і реагувати. Або звичний формат огляду. Напишіть в коментарях. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його, у мене ще багато інших оглядів. І до скорої зустрічі!